Всім привіт! Ранок починається не з кави, а з вправи. Ну, в даному випадку фізичної вправи по заміні колеса. Точніше, по встановленню запаски. Так, колесо на місці, а комбайнер під комбайном заховався в тіньок.
Да, не хочу грітися на сонечці, сховався у тіньочок.
Каже, каже, в кабіні дуже жарко, піду в тіньок.
Ох і Саня.
Так, все, комбайн вигрузився, поїхав далі працювати. Ну, зразу по комбайну. Що було по комбайну? Е, під'їхав він е, вигружатись. Е, ну, під'їхав сам, тому що я ставив колесо. Е, чую щось бух-бух-бух-бух. Е, зупинив молотарку е, і дивлюся тут. Грохот якось трошки криво, і ну, з цієї сторони, я думаю, видно було. Просто його кріплення, болти повідкручувались і ну, він тарабанив, перекосило його, тому що не було упора з цієї сторони. Ну, нічого страшного, два нових болтика і все. Що у нас по колесу? По колесу е, тут у мене новенька шина стоїть тут до минулого року. Я не пам'ятаю, чи минулого, чи позаминулого ми кілька років назад купили наперед нові шини. Тут, тут теж була нова, але е, минулого року вона е, вистрілила і, коротше, ну, прийшла в, в негодність на швидкості і пережувала. Е, довелось ставити поки те, що було. Тут вчора під на, ну, не нагрузкою, причеп був повен. Ввечері я побачив, якраз е, ця тріщина була внизу, і тут вже прям камера виглядала. Тому я вирішив поставити поки що запаску, ну, яка навіть, напевно, краще, ніж це колесо, що стояло. А тоді вже, можливо, треба буде, напевно, і сюди щось шукати. Ну, це, це колесо ще більш-менш. Те теж порівняно новеньке. Ну, а це вже прийшло, можна сказати, в негодність. Ну, можна хіба що розібрати латку, вляпати та, ну, тільки додому на ньому доїхати і все.
Так, ну і, до речі, по врожайності виходить близько десяти центнерів з одного гектару. Ну, тобто, поки що ідеально точно вирахувати не, не виходить, ми висипаємо не повні бункера, він два кола зробив, висипав, бункер майже повен. По приблизним підрахункам десь, я ж кажу, десять, може трошки більше. Знову ж таки, повторюсь, в порівнянні з першим полем, там взагалі печалька була, звісно. Так, і це за урахуванням того, що іде. Ось, ну давайте спробуємо пройтись. Буде видно різницю чи не буде. дванадцять рядків Тайпан і чотири рядки Сантоса. Тобто ось ці чотири рядки і знову пішов Тайпан. По висоті відрізняється. Ну так от здалеку я як дивився, видно ці полосочки, чотири рядочки між дванадцяти. Ну, камера навряд чи передасть цю різницю. Видно тут, там полосочка так відрізняється. І більш-менш такі корзинки є, звісно, і не дуже. Ось. Так. Підемо до Тайпана, подивимось. Ну, тут, здається, трошки картина краща, чи, можливо, то просто так хочеться. Ну, ось по, по корзинкам. Можливо, вони ще не повністю повисихали, ну, але картина така, можна сказати, більш-менш як на посушливий рік. Ну і знову ж таки повторюсь, тут був, я бачив, дощик один ішов, ну тут вчора я показував там на, через поле мачти, і він якось так дійшов туди, тобто, ну, грубо кажучи, до півполя того великого, і пішов сюди, потягло його, тобто сусіднє вчорашнє поле захватило. І тут, я так розумію, не знаю, можливо, він ще якось дав таку різницю той дощик, тому що дощів толком не було, там три краплі впаде і пилячку не приб'є. Ну, я маю на увазі з першим полем, тому що, ну, в принципі, земля більш-менш однакова.
Тільки могли відрізнятись опади, тому що ні добрив ніяких ми не давали, не сіяли з добривами. Е, до речі, знайомий сіяв на декілька тижнів раніше, тут поряд, ну, буквально от наше, невеличке, те, що більше, і там через, там, можна сказати, я не знаю, там, ну, менше п'ятисот, коротше, метрів, напевно. Сіяв, давав, там, кажись, чи сто кілограмів селітри цього року, і накосив він дванадцять центнерів з одного гектару. Зі ста кілограмами селітри. Ну і тут виходить десь близько десяти центнерів з гектару без селітри. Ну, тобто, звісно, якби були дощі нормальні, то, я думаю, те добриво б добряче добавило врожайності, або хоча б затрати на нього можна було вернути. Ну, але цей рік посушливий, і я взагалі, ну, за... куди вона там та камера дивиться, взагалі здивований, що я думав тут після першого поля, я не думав, що може бути от тут, наприклад, близько десяти на, ну, не видно ось за посадочкою, сусідньому десять, а низ там, де кілька років назад пахота була, там невеличка частина поля була пахота, там взагалі десь, напевно, під дванадцять було. Ну, це знову ж таки приблизно. Так, ну в причіп все не влізло. Вон з кабанчиком. А, та тут взагалі трохи. Я зараз його і не побачу. Так, що ж, повертаюсь на поле з пустим причіпом вже. А. Зараз покажу все-таки, як виглядає насіння. Тому що я, ну, хотів у причіпі показати, як воно виглядає, але до цього кілька хвилин познімав відео. Камера бам і вирубилась. Хвальоні GoPro. До цього сто відсотків заряджений акумулятор був, і камера кип'яток в руках не, не втримати. Бах і за кілька хвилин зі ста відсотків до нуля здох. Зараз. Коротше, підмінив комбайнера, він відпочиває. І ось таку картину тут дивлюсь на...
Ось, ось. Це соняшник поваляний, поваляний кабанами. Дуже і дуже багато його. Кабанів розвелось. Полювання заборонене. <coughs> Раніше на цьому полі ніколи вони е, такого не творили. Вони, в принципі, я так розумію, сюди не доходили. Але тепер вже, напевно, посміліли чи що. Вже і тут з'явились. Були вони, ну, звідси не знаю, знову ж таки, не буде видно, чи буде. Он, трошки видно крайнє поле, е, посадочка. І ото там таке, як ліс, ото там е, поряд на полі бувало багатенько їх ще кілька років назад. А тут не було. А це вже дійшли і до, до цього поля. Ось, щоб уточнити, не те поле, не та посадка, що на горизонті, а та, що на фоні води. Тобто, ну, можна сказати, порівняно недалеко. Ось. Вивантажую перший за сьогодні мною на накошений бункер. Насіння, я так, до речі, не показав зблизька, трошки грязнувате, але в жопі його нема взагалі. Там одне пусте. На першому полі, до речі, де була корзинка маленька, пустого не було, не видувало. А тут корзинка більша і все, коротше, не налилось. Коротше, їду я таки розвертаюся. Ось я на іншому краю. Хоп, і в мене жатка зупиняється, але не різко так, а потрошку, просто трррррр і перестала крутитись. Не зрозумів зразу, коли встав з сидіння, зрозуміло, нічого страшного. Я вже думав, щось зламалось. Так, блін. Напевне, камеру доведеться вимкнути. Потрібно дві руки, щоб цей ланцюг поставити на місце. Ну, в принципі, тут залишається, дивлюсь, вже не, небагато. Тут туди-сюди пройтись, ну і там декілька разів туди-сюди і можна, як все нормально буде, переїздити на наступне поле. Так, ну що ж, остання вигрузка на сьогодні.
Вже починає темніти, камера цього не передає. Так. Ну, по насінню, в принципі, можна сказати, більш-менш. Не дуже грязно, але попадаються шматочки корзинок, листячко якесь, ну не без цього, зате а в жопі насіння комбайна не, на, не наблюдається. Думав, вигрузка на сьогодні остання, але тут залишилось, виявляється, пройти туди комбайном і сюди. І поле буде повністю скошене. Тобто тут залишилось, я дивлюсь, чи шість рядочків. Так, шість. Тут я не бачу, скільки залишилось, він пішов. Ну, зазвичай, я ж казав, він іде п'ять рядочків, але я думаю, цього разу забере всі шість. Ох, жалко. І отакі от екземплярчики попадаються, і цей впав на землю. Ну, хоча я там показував, скільки кабани поваляли. Ну, це, це я так дивлюсь, напевно, чи ті, що стоять друг від друга далеченько, можна так сказати. Тому що ті, що ближче. Так, де тут пройти? Ну, от поряд дві рослини, чи взагалі це двійник. Ось. То ці поменше, коротше, будуть.